У середу шостого вересня Верховна Рада продовжила роботу в пленарному режимі в рамках десятої парламентської сесії.
Приймає участь делегація Королівства Данії в умовах дії воєнного стану.
В цей день український парламент відвідала делегація Королівства Данії на чолі з прем'єр-міністром країни Метте Фредеріксен.
Сьогодні ми продовжуємо нашу Фредеріксен, прошу привітати.
Головуючий на засіданні перший віцеспікер Олександр Корнієнко висловив вдячність данцям за беззаперечну підтримку України та лідерство в питаннях формування військової коаліції, зокрема авіаційній.
Та дипломатична підтримка завдяки сприяння Данії на шляху набуття нашої держави повноправного членства в Євросоюзі. Саме ваша особиста сміливість забезпечили лідерство Данії в авіаційній коаліції. Тому ми вельми вдячні за прийняття вашим урядом дійсно історичних рішень про передачу Україні винищувачів еф шістнадцять та про навчання на них наших пілотів. З такими партнерами, як Данія, нам буде набагато легше перемагати в цій жахливій війні.
Данія підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, запевнила з трибуни Верховної Ради прем'єр-міністр цієї країни. Метте Фредеріксен підкреслила, що ця підтримка стосується як всебічного сприяння вступу нашої країни до Європейського Союзу, так і військового забезпечення українського війська, аж до остаточної перемоги над ворогом.
Are being trained in Denmark, trained to operate the F sixteen. You are enduring what no human should ever experience.
Дорогий народе України, ваша боротьба – це наша боротьба. Данія не підведе.
Thank you for your determination.
Ми будемо сильними партнерами для розбудови миру в Україні.
Thank you for standing up against injustice.
Ми будемо підтримувати ваші зусилля в тому, щоб налагоджувати взаємини з країнами по всьому світу, з країнами, які розуміють, що ця безглузда війна мусить закінчитись, з країнами, які згодні, що повинен домінувати принцип суверенності, що агресії не можна потурати, що мир має бути відновлений на ваших умовах.
Thank you for standing firm on our common democratic values. Thank you for choosing right over wrong. Thank you for defending freedom. And thank you for showing us every single day what true bravery is.
Ви показуєте нам щодня, що таке справжня сміливість.
You are a nation of heroes.
Ви нація героїв. Дякую вам.
Thank you. Slava Ukraini!
Вісім фракцій груп. Відповідно, вся процедура була двісті п'ятдесят п'ять
Перейшовши до питань порядку денного, Верховна Рада першим своїм рішенням сьогодні призначила нового міністра оборони України.
І своїх пріоритетів стандартів НАТО.
Наступником Олексія Резнікова на цій посаді став колишній голова фонду держмайна Рустем Умєров.
Досвід нашої армії.
Запропоновану президентом України кандидатуру підтримала конституційна більшість парламенту.
міністра оборони України. За триста тридцять вісім рішення прийнято.
триста тридцять вісім народних обранців з усіх груп та фракцій віддали свій голос «за».
По фракціям покажіть, будь ласка.
Для мене честь сьогодні бути представленим президентом на посаду міністра оборони України. Дякую всім воїнам, які щодня героїчно вибивають окупантів з наших територій та наближають перемогу. Дякую їхнім родинам, що є надійною підтримкою для них. Це виклик. Заручившись вашою підтримкою, шановні депутати та члени уряду, я цей виклик приймаю.
Та зроблю все від себе неможливе для перемоги України, коли ми звільнимо кожен сантиметр нашої країни. І головна мета сьогодні – перемогти у війні. Для моєї родини людей сьогодні в секторі безпеки і оборони.
До своїх першочергових завдань на посаді Рустем Умєров відніс повний аудит Міністерства оборони, максимальну цифровізацію роботи усіх структур відомства, включно із запуском єдиного реєстру призовників, а також локалізацію виробництва військової техніки та боєприпасів на території України.
Лише до кінця цього року нам потрібно буде додатково триста п'ятдесят мільярдів гривень. Свобода разом з демократією, правами людини, верховенством права.
Народні ж депутати від нового міністра очікують передусім ще більш активної роботи на перемогу країни та відновлення довіри до відомства в суспільстві.
Місія НАТО – захист власних окупованих. Ми знаємо, що люди війни. Повернемо нормальне та
Ми не можемо собі дозволити, щоб репутація Міністерства оборони страждала через якісь скандали. Тому одним з основних завдань для міністра сьогодні має бути відновлення довіри до міністерства. Відновлення довіри до міністерства як всередині країни, щоб не виникало питань у тих людей, які донатять кожного дня на армію, куди йдуть гроші. І відновлення довіри від наших партнерів, щоб і у них не виникало питань, чи допомагати далі Україні.
Фракція "Батьківщина" у Верховній Раді сьогодні зранку прийняла рішення підтримати кандидатуру пана Рустема на посаду міністра оборони. Нам вдалося сьогодні поспілкуватись і розглянути, обговорити всі детально всі проблеми, які, з якими до нас звертались військовослужбовці з передової, ті, які сьогодні воюють на фронтах, безпосередньо до наших депутатів і до мене особисто. Перше – це навести порядок про видачу і визначення статусу учасника бойових дій. На жаль, сьогодні в Міністерстві оборони ця робота не налагоджена на тому рівні, який потрібен під час війни.
Впевнений, що перед Умеровим стоять надзвичайно потужні виклики, його життєві, професійні, тому що ми повинні продовжувати ту підтримку, яка є Збройних сил України, а це може відбуватися завдяки тому, щоб постачання зброї не закінчувалось, щоб наші міжнародні партнери вони продовжили довіряти Україні, щоб всі розуміли те, що Україна рухається до перемоги і цей шлях він незмінний.
Ми підтримали кандидатуру на, на посаду міністра оборони пана Рустема Умєрова, якого ми знаємо давно. Він був колегою нашим депутатом Верховної Ради, потім очолив фонд держмайна і, власне, на кожній з цих посад він продемонстрував високий рівень компетентностей і, власне, це сформулювало таку загальну підтримку цієї людини, цього посадовця на міністра оборони.
Олександровича на посаду голови Антимонопольного ухвалено.
Ще одним своїм рішенням парламент призначив головою антимонопольного комітету вже колишнього очільника Донецької О В А Павла Кириленка.
По фракціям покажіть, будь ласка. За двісті п'ятдесят рішення прийнято.
За відповідне рішення проголосували двісті п'ятдесят народних депутатів.
Постанова готові голосувати?
Своїм головним завданням новий очільник органу, що забезпечує державний захист конкуренції у підприємницькій діяльності та у сфері держзакупівель, бачить відновлення справедливості. На думку Павла Кириленка, така справедливість важлива як для військових на фронті, так і для бізнесу, який працює у надскладних умовах.
Частиною великої країни. Піднімемо вгору. Ми обов'язково переможемо. Запит на справедливість є надвеликий. І в ці надзвичайно важкі часи я добре знаю і розумію, як особливо гостро цей запит відчуває на собі український бізнес. Те, як чітко і прозоро рухатись шляхом допомоги бізнесу. Люди, над головами яких летять ракети та шахіди, попри все намагаються вести чесний бізнес. Вони продовжують формувати валовий національний продукт та наповнювати національний бюджет.
Законодавці спростили оформлення адмінправопорушень у сфері фінансового контролю, а також вдосконалили процедури притягнення до кримінальної відповідальності за скоєні військові злочини. Серед них, зокрема, порушення правил експлуатації бойових машин, виконання польотів та кораблеводіння.
Рішення прийнято. Отже, друге читання.
Відповідний закон ухвалений в цілому. Його підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів.
За двісті сорок дев'ять рішення прийнято. Закон ухвалено
У нас до цих пір в Кримінальному кодексі немає окремої кримінальної відповідальності, коли правоохоронці розслідують справу а, за те, що, скажімо, був втрачений е, чи літак, чи вертольот під час воєнного стану. Наші пілоти мають думати в першу чергу про те, як захищати небо, як врятувати своє життя, а не думати про те, що вони летять на два метри нижче, ніж це дозволено по цивільній авіації, і за це можуть сісти у в'язницю.
Верховна Рада посилила соціальний захист військових, поліцейських та рятувальників, що перебувають в полоні. Народні депутати пропонують зберегти грошове забезпечення для заручників та зниклих безвісти внаслідок російської агресії.
України. Щодо посилення.
Рішення підтримали двісті вісімдесят три парламентарі.
п'ятдесят три рішення прийнято. Закон.
У нас сьогодні є прогалина, коли чи то військовослужбовець Збройних сил України, чи то ДСНСник, чи іншої мілітаризованої структури людина попадає в полон, чи пропадає безвісті, відповідно, його заробітна плата, нарахування різного характеру зупиняються, і його сім'я не отримує ніякої підтримки. У даному законопроекті якраз чітко виписана процедура, і сім'ї таких категорій людей, всіх мілітаризованих структур будуть однозначно захищені.
Цей законопроект вирішує проблему виплати невикористаної відпустки військовослужбовцям і поліцейським, які, на жаль, загинули. Він внормовує виплату членам родин цю заборгованість, яка раніше не могла виплатитись, бо не було законодавчого забезпечення.
Дякую.
Також сьогодні було вдосконалено діяльність Вищої ради правосуддя.
Колеги, вони існували і до цього, їх функції виконували дисциплінарні.
Зокрема, народні депутати дали старт роботі дисциплінарної служби. Її інспектори зможуть розглядати скарги, пов'язані з роботою недоброчесних суддів.
Маслова. Комітетом вона врахована частково.
Таких на розгляді у В Р П знаходиться більше одинадцяти тисяч. Ухвалений документ визначає умови та порядок формування відповідної служби та призначення інспекторів на конкурсній основі.
Інспекторів Вищої ради правосуддя. За двісті шістдесят вісім рішення
Ми установили правило добору, нові абсолютно правила добору на посаду дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Це будуть ті люди, які будуть здійснювати первісний розгляд таких скарг. Конкурс буде відкритий, конкурс буде прозорий, конкурс буде за участі наших міжнародних партнерів. Тобто це зроблено для того, щоб при обранні, при призначенні таких дисциплінарних інспекторів не було жодного політичного чи жодного іншого впливу.
Суспільство потребує справедливості, і суди також повинні бути справедливими. Тому сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект щодо, власне, служби дисциплінарних інспекторів, котрі будуть дивитися за суддями, за їхніми рішеннями. Відповідно, це важливо для справедливості.
У Верховній Раді створено міжфракційне об'єднання на захист внутрішніх переселенців. Статус В П О наразі отримали понад п'ять мільйонів українців.
прийнято в цілому. Прошу голосувати.